Гутен Морген проаналізував події майбутнього вікенду і обрав для вас лише найкраще. Почати вихідні ми рекомендуємо з таких концертів. Сьогодні у Києві свій лайв відіграє гурт «Здоб чи Здуб». На наших теренах про них заговорили після київського Євробачення. Їх музика – це суміш етнороку, панку та хіп-хопу. А кожен їх виступ – це незабутній заряд драйву та емоцій. Також сьогодні увечері українську столицю своїм концертом порадує знаковий гурт російської рок-музики «Дікабрь». У Києві команда має представити матеріал з нового студійника «Вопреки».
Он распускает свои руки, поднимается с колен, пьет весну разлуки, забивает сердце в плен.
А от вже завтра, 19 травня, у Києві головні герої сучасного російського попу – гурт «Тесла Бой». Цього разу команда в оновленому складі представить нове звучання своїх перевірених часом хітів та, сподіваємось, матеріал з нової платівки, реліз якої назначено на осінь 2012-го.
She's a metropolitan girl, maybe someone that I could have known. Maybe leaves some at the pleasure of.
А от якщо волієте нон-стоп танців, тоді нагадуємо про лайв Bondage Fairies. Гурт порадує класичними ритмами електропанку та матеріалом з нового студійника одноіменного з назвою бенду Bondage Fairies. Такою була добірка головних музичних подій цього вікенду. Сподіваємось, ви його проведете гідно.